Друзі, всім привіт! Step на зв'язку. Зараз розкажу, як правильно знімати стойки. А саме основне, як правильно вибивати оці рульові тяги, рульові наконечники з стойки. Тобто стойки відкрутити дуже просто. Отут два болта і тут зверху три гайки, вони легко відкручуються, болти можуть трошки сложніше. Саме проблематично це вибити тут такий конус, оцю рульову тягу, рульовий наконечник. Дуже плотно сидить, часто стукають по цьому самому болту. Тоді дуже швидко псується. Ну, можна пару раз вдарити і деформується сам оцей штир, і гайка не буде накручуватися. Б'ють по гайці, але воно теж часто не дає ефекту. Дуже закисає, дуже плотно сидить. Значить, найкращий варіант — це нагріти газовою горілкою знизу, щоб не поплавити резинку, гріємо по оцю штуку. От, щоб вона чуть-чуть роздалась в ширину. І далі стукаємо молотком, тільки не по тому штирю, а саме по цій штуці. Он у мене сліди від молотка тут лишились. От. Просто по молотку, щоб була вібрація, і воно тоді виходить. Це найкращий спосіб. Вже перевірено. <laughs> Так що беріть на замітку, хто не знає. Був радий допомогти. Якщо комусь допоміг, звісно, дякую за увагу.